Вітаю вас, друзі! Ми з вами на Єлісейських полях. Попереду мене, як ви бачили, Ейфелева вежа. І там зараз відбувається матч за третє місце змагань з пляжного волейболу, а потім буде фінал. Тому я хотів вам продемонструвати і цю арену. Ось вона. Про дивовижність цих арен я вже говорив. Вони всі із металевих конструкцій, економлять французи. Вони зробили, все це можна розібрати, і потім <laughs> його наче не буде, але воно збирає багато людей і приносить радість людям на цій олімпіаді, і ці трибуни заповнені вщерть. Так що зараз тут відбувається матч за третє місце змагань з пляжного волейболу. Позаду мене палац, також він тимчасово створений, палац, де відбувалися і відбувалися змагання з дзюдо і відбуваються змагання з боротьби. Бо борці взагалі нас радують неймовірно. Вчора я повідомляв вам про срібло та бронзу Парвіза Насібова та Жана Беленюка, а сьогодні неймовірний день провела Ірина Коляденко в своїй ваговій категорії. Вона перемогла по ходу боротьби трьох чемпіонок світу минулих років, вийшла в фінал і завтра побореться за золото. Так що Ірина Коляденко уже принесла нам як мінімум срібло, але ми сподіваємося ж з вами на золото. Так, сподівалися сьогодні на золото і наші дівчата каноїстки, де у заїзді на двійках там взагалі зібралася еліта. Я навіть Олафа Шольца побачив. Так, того самого Олафа Шольца, канцлера Німеччини, я побачив, навіть сфотографував. Він прийшов підтримати своїх веслувальників. Там була доволі-доволі цікава боротьба сьогодні зранку. Ми, звісно, вболівали за Анастасію Рибачок і Людмилу Лузан, наших срібних призерок Токіо, і вони знову підтвердили свій клас. І знаєте, довелося поспілкуватися з тренером. Так ось він сказав, що дівчата, вони пропонують силовий стиль боротьби. І якби сьогодні змагання відбувалися проти вітру, то наш дует би був би олімпійськими чемпіонками. Але так сталося, що перемінна погода була, і китаянкам, які виграли ці змагання, Було легше, а наші взагалі відставали, дівчата, вони стартували і були навіть шостими, сьомими, але як вони потім сказали нам при спілкуванні у мікс-зоні, ми віддали цій гонці все, ми віддали всі сили, ми віддали всіх себе заради країни, заради нашого щастя і заради того, щоб порадувати людей. І їм це вдалося. Вони вдруге поспіль, вони сказали, що якщо перше срібло було таке, знаєте, воно як ще по-дівочому сприймалося, то це срібло надзвичайно важливе, надзвичайно ну, таке для них неймовірно потрібне, і вони щасливі, що вони порадували всю країну цією срібною нагородою. Дуже позитивне таке було спілкування у нас сьогодні в мікс-зоні, і дійсно це дуже і дуже приємно, коли твоя країна здобуває медалі, коли знову підіймається наш прапор. Дівчата казали, звісно, що хотіли, щоб лунав гімн, але ніхто ж не збирається. Завтра у них змагання на одиночках. Вони обидві вийшли до півфіналів, і Людмила, і її подруга по команді. До речі, там ще були складнощі. Справа в тому, що Анастасія Рибачок приїхала з човном, на якому було написано «I am Ukrainian», я українка. Але, як потім з'ясувалося, це заборонено правилами, міжнародними правилами, будь-які надписи на човнах, окрім... І вона не могла стартувати на цьому човні, і, на щастя, у Лузан були запасні човни, і той човен, на якому вона здобувала на одиночці срібну нагороду у Токіо, сьогодні на ньому вдалося, що цікаво, вдалося пробитися до півфіналу і її партнерці. Тому це я про одиночку вам розповів, тому що ось такі там правила. Ну, а на двійці вони все зробили як годиться. І лише, до речі, вони навіть не знали, вони не дивилися на суперниць. Вони були сконцентровані на гонці, вони навіть не знали, що срібло їм дісталося завдяки там фотофініш, відеофініш, але вони випередили канадійок і стали срібними призерами Олімпійських ігор. Ну і про Коляденка, успіх Коляденка я вам сказав. Також Олексій Середа зібрався і з п'ятим результатом потрапив до півфіналу змагань зі стрибків у воду. І з триметрового платформи. І будемо сподіватися, що Олексію вдасться трошки додати і порадувати нас. Він здатен, ми знаємо, що він був і бронзовим, і срібним призером, і вигравав чемпіонати Європи, але після травми і поки що не на повну потужність працює Олексій Середа, але все йому вдалося. Поки що все вдалося. Як і нашим дівчатам у художній гімнастиці, вони, наші художниці, дуже гарно виконали свої комбінації і пробилися до фінальної стадії, де будуть виборювати нагороди. Таїсія Онуфрійчук посіла 9-те місце, хоча була в неї 4-та сума, але все ж таки досвіду юній гімнастці не вистачило, вона посіла 9-те місто в особистому багатоборстві. Ну, дебют можна визнати вдалим, набралася досвіду наша юна гімнастка, і будемо сподіватися на те, що далі у неї все буде краще. У брейкінгу, на жаль, нашим дівчатам не вдалося побороти. Там, ну, я був сьогодні на цих змаганнях, ну, чесно кажу, ну, як модно зараз казати, там, мені це <laughs> не сподобалося. Чесно скажу, тому що, ну, я не розумію, ну, виходять люди, там, виконують якісь вправи, потім їх судді оцінюють. Ну, це так, це загравання з молоддю. І, можливо, це має майбутнє, можливо, там є якісь особливі елементи, але поки що мені, представнику старої спортивної школи, поки що це не дуже сподобалося. Ну, тим не менш, наші дівчата змагалися гідно. На жаль, Стефані не змогла вийти із групи, там навіть груповий етап. Її подруга по команді все ж таки змогла вийти з групи. Ви знаєте, що вони там виступають не під власними там іменами а під псевдо, і тому ось для Стефані. Ну, а її подруга пробилася до чвертьфіналу, але там поступилася діючому першому номеру світового рейтингу. Що ще сьогодні цікавого відбулося? Каті. Ну, це я все дивився, як же Вітають вас, шановні глядачі. Тут багато журналістів, багато усього цікавого. І, ну, по брейкінгу ми з вами розібралися. КТ, навіть так, КТ. Ось, по брейкінгу розібралися. Олександр Хоцянівський, хоча й програв першу сутичку, але все ж таки має шанси на продовження боротьби у греко-римській боротьбі. Продовжують боротьбу і сестри Олексієві. Визначився чемпіон у футболі. Там, ну, який турнір був, такий фінал. Ви знаєте, там шальки терезів хиталися, французи вигравали, потім іспанці вигравали, потім знову французи. І у підсумку зрівняли на останній хвилині, але все ж таки 5-3, да, 5-3 дотисли іспанці французів і стали олімпійськими чемпіонами. Цікаво, що буде цікавий дуже фінал у баскетболі. Ну, я скажу так, що американське домінування поступово сходить на нівець, тому що серби продемонстрували, що можна боротися навіть із суперзірками американців, і лише, ну, неймовірні гра Стефана Карі, Леброна Джеймса і інших їх партнерів дозволила витягти цей матч на жилах суперзіркам з перевагою у 4 очки. Ну і будуть у нас фінал. Фінал буде США, Франція. Подивимося, чи вдасться американцям виграти. І в волейболі також буде цікавий фінал Польща, Франція. Ну, французи. І що цікаво, що китайці вже випереджають американців на одну медаль. Всі казали, що американці будуть лідирувати вже задовго, але наразі китайці випереджають американців на одну золоту медаль. Так що чекаємо наступного дня. В мене навіть сідає вже акумулятор на телефоні, тому буду завершувати. Я сподіваюся, що цей огляд черговий був для вас позитивним. Завтра буде новий день, нова цікава і позитивна інформація для вас. Сьогодні ж я, прощаючись, як завжди, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, вболівати за українських олімпійців і бути здоровими. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Юрій Ілючек із Олімпійського Парижу. Успіху вам! І нехай вам щастить. Бережіть себе.